Знову подарки, знову я дякую, знову кажу, що не заслуговую. На цей раз подарували мені щупи до тестера нові. Прикольні, такі доволі якісні. А з ними в нагрузку прибор. Прибор непростий, прибор вміє міряти постійний струм в провіднику безконтактним способом. Це доволі крута фішка, але конкретно цей екземпляр має нюанс. І цей нюанс полягає в тому, що він сказився. Сказився він таким чином, що міряє ось такий струм. Він собі думає, що зараз ось тут лупить по DC 467 ампер. І його не переконає, що це не так. Точніше, от навіть якась реакція є на нажимання клямбри. І треба щось з тим робити. Давайте розбирати. Кришечка, вже то все порозкручував. Дюрасельку в сторону. Кришка знімається доволі легко. І бачимо багатий внутрішній світ. Кварцик, пищалка, терморезистори, якісь операційні підсилювачі, трошки регулювань, процесор, ну якби мультиметр мультиметром. За винятком, власне, вузла клямбри. Я ще такого ніколи не розбирав, тому мені теж цікаво. І тут ми можемо побачити два шлейфа. Один точно йде на клямбру і дротик, а другий хизи що і як. Давайте розбиратися детальніше. Після демонтажу пружини клямбра стає безпечною. Ми її можемо демонтувати. Розполовинюємо. Та частина нам не цікава, є позначки. З позначки вказують на напрямок струму. Це важливо для постійного струму, тому що датчик Холла працює на магніторестрикційному ефекті, якщо мене пам'ять не зраджує. І, відповідно, напрямок має значення. А от цю половинку треба розбирати і дивитися, що там є. Склеєне воно на славу, тому без кувалдометра і втрат ніяк. З горем пополам і якоюсь, як то кажуть, ломіком і какой-то матір'ю розібрав. Ось є магнітопровід, точніше його половина. І в розрізі магнітопровода ростуть два датчика Холла. От і весь прибор. В другій половині просто замикаючи скоба магнітопроводу. Пасина. Ось цей от кабель з бляшкою, це є антена. Антена для функції НЦВ, визначення поля електричного.
Не знаю, чи це потрібно, таке є. До магнітопроводу дістатися немає сенсу. Відповідно, треба продзвонити, чи цілий шлейф, попробувати опізнати датчики хола, і варіантів небагато. Або з ними щось сталося, або проблема не в них. Також видно ще на шлейфі якийсь нальот. Теоретично тут міг бути відсутній контакт. Зараз буду провіряти. Шлейф в повному порядку, контакти в порядку, проблема не тут. Бруд не був причиною поганого контакту, але якщо під мікроскопом подивитися на ламелі контактів, то видно, що прижим контактів був по самому краю. І один бік шлейфа є зім'ятий, тому що потовщуюча направляюча проклеєна не до кінця. І шлейф мав зміщення. Є ймовірність, що якісь контакти попадали поза контактне напилення. Є сенс попробувати зібрати, підключити таким ділом, щоб точно гарантувати контакт в роз'ємі. Пробую. І після зборки бачимо, що покази помінялися. Реакція на DC-шку змінилася. Тепер бачить біля 1 ампера при відсутності струму. Не знаю, наскільки то добре. Глянемо, чи є реакція на сам струм. Добавляю струм. Ставлю 5 ампер. Пробую вгадати на куску дрота. 3,5, 4,84,9, 5,02, 3,7. Тобто бреше фактично на 1,3 ампера. На 10 амперах 10,2, 8,5. Ну, 1,5 до 2 ампер похибка. Принаймні міряє. Значить, датчики хола живі, значить, проблема була в банально неправильно змонтованому шлейфі. Очевидно, воно і по AC теж не міряло. Скоріше за все, я не перевіряв. На AC струму, принаймні, воно не бачить в холосту. Особливостей не знаю, буду вивчати. Тепер то все посклеюю назад, хай клей сохне, і буду шукати документацію по питанню калібровки даного приладу. Можливо, його вдасться відновити повноцінно. Трохи часу з викруткою, мультиметром і головою. Бачимо змінний струм по нулях, постійний струм. Отут він бреше щось. 100 мА, каже. І вже як не стараюся, як не міряю, не кручу, не калібрую, ніяк мені в ноль вивести не вдається. Отак от від 100 мА до нуля майже гуляє по постійній напрузі і не можу вивести в ноль.
Найкращий результат було 0,30 мА. Зібрав, зараз от вийшло на 800-900. Чи десь щось впливає, чи, можливо, для такого прибора з тим діапазоном до 1000 А це не критично. Не знаю, як робочий працює, тому не можу стверджувати. Може, хтось користувався, знає, то розкажіть. Дивимось, що воно міряє. Плюс сюди, мінус сюди. Ставимо струм поки що по моєму лабораторнику в нулі. Ставимо скільки? Біля 500 мА. Ну тут не вгадаю, бо 410, 430, 20 мА, 30 мА бреше. 20-30, правильно, десь так. Добре, ампер. Півтора ближче. Тут струм я не можу добре виставити. 1,4, 1,39. Та не зле, воно досить непогано міряє. Давайте біля 5 ампер щось. 4,97, 4,76. Тут вже трохи занижує. На максимум, що лабораторник вміє, 10,2 ампера, 9,74. Трохи бреше. Пів ампера бреше на 10 амперах. Та, напевно, не дуже добре. Ну, що зробиш? А в діапазоні 500 мА на 10 амперах. Ну, як факт. Напевно, краще я його не відкалібрую, може ще колись попробую. Якщо маєте досвід, то поділіться, бо перший раз з таким стикаюсь. Ще би поміряти щось на змінному струмі. А ми продовжуємо продовжувати. Згадав, що в мене є ватметр ще. Підключаю 200 ватний прожектор. 225,7 вольт воно міряє. 850 мА. А кліщі міряють 750 мА, 100 мА різниці. Тобто малий струм вони просто не хотіли ловити, а так беруть. 100 мА на ампері. На великих струмах, надіюсь, менша похибка буде. Як мінімум, прибор працює і міряє щось. На тому, мабуть, крапка, бо нема часу бавитися.